Давайте поговоримо з вами ось оцей момент розуміння, де ж поставити стоп-лосс. Це не просто так ми ставимо від балди, тому що нам так хочеться. Є певні рівні, за які ми можемо, такі сильні рівні, за які ми можемо поставити стоп. Однозначно, ці рівні пробиваються, але якщо ви все правильно зрозуміли на графіку, тобто є якийсь певний ордер-блок, або ще називають зона інтересу, тобто або якийсь певний ордер-блок буде там стояти, або блок заказів, або, я не знаю, якийсь сильний рівень, який, скоріш за все, дасть реакцію в ту сторону, яку вам потрібно. Тобто ціна може дійти до цього блоку, схватити там якусь певну лімітні ордери і відштовхнутися, піти в вашу сторону. Тож вам потрібно знайти і е, такий, знаєте, значимий рівень, від якого зайти, тобто точку входу, і поставити стоп, нижче якої вже, якщо ми втратимо оцей рівень, то ціна вже піде однозначно не по нашому сценарію. І відповідно за оцей сильний рівень ми і ставимо свій стоп-лосс.